Слідуючим кроком у нас буде створення роутів і створення шаблонів. Що таке роути? Роути – це U R L-адреси, які відслідковуються нашим процесором. Е, І вони містяться у папочці Routes. Дивіться, в папочці Routes є файлик, дивіться, є файлик, ось такий, да, в якому написано, дивіться, що у нас є основна, основний е, роут, який ми відслідковуємо, це наш домен, да, і при його відслідковуванні спрацьовує функція, дивіться, яка відкриває шаблон welcome. Що я з вами, дивіться, роблю? Я е, зроблю декілька таких роутів. Перший роут буде такий, який є. Другий роут я, наприклад, назву контакт. Дивіться, для цього я ось отут прописую слово контакт. Так? І шаблон, наприклад, назову контакт. А ось оцей шаблон, дивіться, я назову home одразу. Home, головна сторіночка. І ось оцей, дивіться, Welcome Blade P H P я перейменую. Як я це роблю? Refactor Rename, шаблон Home. Це буде шаблон, який буде відповідати за відображення головної сторіночки. <clears throat> Дивіться, що в цьому шаблоні ми е, відображається. Я все те, що ось отут в body, і все, що мені не зрозуміло, я його беру і повністю видаляю. Лишаю лише body і все. Все оце, що в body, все, що мені потрібно розбиратися тут, я його розбиратися не хочу, я його просто витираю. Дивіться, в мене лишилося просто body написано. В цьому ось body, в шаблоні Home, я пишу, наприклад, тег H один, секундочку, запис, поставлю паузу. Так, дивіться, я поставлю ось отакий тег H один і напишу головна сторінка. Головна сторінка. Тепер дивіться, що роблю. Копіюю файл home blade P H P. Права кнопочка, copy. View тут права кнопочка, ставить paste. Так, тільки воно каже Home Blade, я кажу тепер контакт, контакт, Ой. На англійській мові контакт Blade P H P. Дивіться, получилось, получилось в контакт Blade P H P я отут справляю не головна сторінка, а пишу сторінка контактів. Так? Контактів. І тепер дивіться, ось отут на- натискаю оновити, воно пише головна сторінка, бачите? Натискаю от справа, отут слеш пишу і вибираю контакт. Ну, і тут пише сторінка контакту. Бачите? Ось оце те, що ви повинні були отримати. Це дві сторінки. Перша сторінка називається головна сторінка. Отак ось дивіться, вона, да, ваш U R L. Друга сторінка контакту. Це воно працює. Тепер слідуючий крок — це підключення до цих сторінок шаблонізатора Bootstrap, так, і підключення вашого C S S файлу. Дивіться, для того, щоб підключити C S S файлик, ви вписували туди white, да, ось оту стрічечку. От, і дивіться, я заходжу в файлик е, app C S S, який міститься в папочці Resource, C S S, app C S S, і тут для прикладу я просто пишу body, тег body, і для тега body пишу стиль, пишу стиль слідуючий, самий простенький, background color, і ставлю якийсь колір, якийсь зелений колір. Нажимаю Ctrl-S зберегти, дивлюсь, спрацював? Спрацював. Все, значить, стилі підключаю. Я, звісно, що беру, і ось оцей глупий стиль, який я написав, я, звісно, що його приберу сюди, ну не треба мені там знову. Головне, я підключив, він працює. Все. На цьому. Другий крок. Мені треба підключити Bootstrap. Bootstrap, яким чином я його підключаю? Я пишу от сюди, дивіться, пишу Bootstrap. Так, далі. Натискаю на, переходжу на сайт Bootstrap, прокручую трошки вниз, і для підключення Bootstrap через C D N мені треба оцю стрічку. Я її копіюю і підключаю її в файлик home, наприклад, перед, перед своїм оцим ось е, C S S файликом. Ctrl-V і нажимаю Ctrl-S. Зберіг Ctrl-S я. Так, тепер дивіться, я знову ж таки, а чому воно тут у нас А, ну, ось отак, да? Головна сторінка, і дивіться, я бачу, що у нас, ну, або що тут у нас е, десь з'явилось, бачите, ось тут, да? Головна сторінка, ви бачите, стилі змінились. Це значить, Bootstrap підключився. Поняли? Ні. Хорошо, добренько. Слідуючий крок, дивіться, Bootstrap я підключив, вигляд змінився. От я ж можу, дивіться, я ж можу його витерти, отак от, контрол-Z нажать, правда? І подивитися, от дивіться, отак було, бачите? Тепер я що зробив? Я перейшов, е, ну, чи Bootstrap підключився, я, я зайшов сюди, нажав контрол-V вставити, правильно? От, і подивився, чи змінився, в мене він змінився. Бачите? Значить, Bootstrap підключений. Тепер слідуючий крок, дивіться. Слідуючий крок. Ми, е, ми з вами говорили про те, що шаблони будемо робити слідуючим чином. Перше, це робимо головний шаблон, так? І од нього наслідуємося. Значить, я зараз роблю головний шаблон. Для цього копіюю шаблон Home. Дивіться, оцей шаблон Home, я просто беру його, копіюю і в папочці Views кажу paste вставити, тільки я його назву app Blade P H P. Так прийнято називати ось оцей найголовніший шаблон. Тепер дивіться, з оцих усіх шаблонів, контакт і home, я взагалі все видаляю. Все це. І вверху, вверху пишу таке ключове слово, як extend. Extends. Отак. Extends A P P. Дивіться, A P P, бачите? A P P. Extends app. Все. Тільки оцей app мені треба взяти його отак. Я його наслідував. Тобто оцей extend app, extends app, я от сюди і сюди його ставлю. Е, home. Це home, да? Такий home що. Я його ж теж видаляю. Тобто в app у мене все написано, а в контакті і в home у мене нема нічого. Понимаєте? Вообще пустота. Але я його наслідую від головного шаблону. Тепер в нашому головному шаблоні я це витираю, все, що було, витираю, і вписую таку директиву, як yield.
Yield, отак ось, да? І кажу, що тут буде у мене така штучка, яка називатиметься content. Content. Така штучка, як контент. Тепер дивіться. В шаблоні Home, шаблоні Home я пишу слідуюче. Section, section, назва content. Так, section, назва content. І ось отут я ставлю end section. І тепер в оцей section я вписую те, що мені треба вставити в наш шаблон. Тобто я тут можу написати от те, що було в мене, наприклад, там тег H один, так, і пишу головна сторінка. Тепер таке саме section content я впишу в контакти. Тобто я в контакти, от сюди, дивіться, я вписую тільки не головна сторінка, а що тут буде? Контакти, правильно ж? І дивіться, що вийде. У мене відкриватиметься оцей головний шаблон, а от сюди, де yield написано, підгружатимуться ті елементи, які треба або на головній сторінці, або на сторінці контактів. Тобто, фактично, я повинен що зробити? У мене повинні получитися одні й ті самі речі. Тобто, і так у мене потрібно, щоб було, да? І якщо я контакт наберу, то я получу сторіночку контакту. Зрозуміли? Слідуючий крок, це, е, я казав, е, ми розіб'ємо у нас, е, підключимо ще сюди, да, підключимо деякі елементи. Значить, я е, зроблю слідуюче, дивіться, в папочці Views я зроблю нову папочку, для цього New категорії використовую. Папочка буде inc. Тобто я ще зроблю блоки. Inc від слова include, от це, так, і в які блоки я буду робити? Дивіться, я зроблю блоки е, header, блок footer, буде блок header, блок footer і блок aside. Aside – це буде права така колоночка у нас на сайті. Дивіться, значить, як я роблю в шаблоні базовому. Мені ж можна тут Звісно, в одні шаблони додають, в другі не додають, але я добавлю в базовий шаблон, бо я хочу в усі шаблони це вставити. Тільки цього разу я скористаюся директивою include. Ось отак дивіться, include. І ось отут вказується просто той файлик, який буде міститися в папочці. Наприклад, я скажу, що буде header, include header, потім ось отут буде include content, да, нехай буде так. Потім ось отут буде include ще один і ще один. Ось отут буде include aside, а ось отут буде include footer. О, тепер оці файлики header, aside і footer я добавлю в папочку inc. Для цього я просто оцей шаблончик копіюю, контрол-C, а сюди от в end, paste. Так, воно мені скаже ось отак. Я скажу, що тут мені треба header, header, да? Ось дивіться, він з'явився. Header у мене ось такий. Так, в цьому header і щось буде. Я поки взагалі удаляю. Пустий він. Тепер ще зроблю пап inc і зроблю footer. Значить, я знов копіюю. От сюди вставити, пишу, що тут буде footer. І от сюди от вставити знову, вставити, це буде у мене aside. О, тепер дивіться. В розділ header я візьму із шаблона оцього app, я заберу оце все, дивіться, отак. Заберу оце, дивіться, все, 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 оце. І навіть з body я заберу в header. Я ось Control-X отсюда вирізав. Поняли? Вирізав. І поставив його в header. Сюди, Control-V. От дивіться, тепер у мене отак от воно вийшло, а тільки чого воно так тепер негарно виглядає. Ну, я body забрав просто, так. Тому дивіться, ну, справа в чому, ми тут повинні перевірити, і ось щось не так. Header, щось не так, давайте дивитися. Header. А що, треба header blade було написати? То що?
Include. А, вибачте. Так, я трошечки за inc. Отак ось, дивіться. В папочці inc у нас містяться файлики, тому отак, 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 отак. О, це правильно. А тільки чому нічого не відображається? А, контент же у нас е, без папочки inc, правильно? От, дивіться, це працює тепер у нас. Так, добре, дивіться. Тобто, виходить, що я взяв і в папочку header, в файлик header, <clears throat> закинув все, що мені потрібно. Тепер дивіться, я казав, що можна далі скористатися е, елементами, ті, які є в Bootstrap. Тобто ми пішли в папочку, ми ж пишемо відео наше. А, дивіться, в пунктик example взяли header, дивіться, тут є header, я зайшов в header, вибрав, наприклад, тут мені сподобався оцей header, у нас отакий там був, дивіться, чорненький, ось такий, да, ось дивіться, бачите, оцей. Значить, я як роблю? Праву кнопочку ось отут, швиденько знову, а, роблю так, перевірити. Тепер ще раз виділяю, дивлюсь, оцей header мені треба, праву кнопочку, copy, copy element, копіювати елемент. І от сюди, дивіться, я тепер іду е, в наш header і вставляю його сюди. У мене вставився розділ header у такий. Тільки отут, дивіться, я от е, з нашого li-li-li, отут от home так і лишається. Ми отак от, дивіться, робимо. А далі, ось отут відслідковуємо, це адреса контакти буде, дивіться. Ось отут я пишу слеш контакт, контакт. Да? І ось отут, дивіться, ну, оцей е, text white, я, да хай буде text white. Отут я пишу, дивіться, контакти. Отут от я замінюю головна, От. І, е, і все поки досить. Два пунктики меню нам поки досить буде. Дивіться, тепер я йду на свій этот самий, і дивіться, тепер у мене є головна і є контакти. Дивіться, бачите, ось у нас з'явилася вже отака шапочка. Тепер внизу я хочу футер. Давайте, щоб часу не втрачати. Ми там вручну писали минулого, на минулих лекціях футери, але тепер я знову тут скористаюся футером просто. А, тут у нас, е, дивіться, футер, footer ось де, да? Нажимаю footer. Наприклад, хочу отакий футер. Значить, праву кнопочку перевірити. Знову ж таки, дивіться, ось, е, ось це у нас контейнер, оцей ось треба скопіювати. Дивіться, я праву кнопочку, copy, copy element, copy element, іду потім до себе, іду в шаблон footer, в шаблоні footer натискаю вставити. Поки що нічого не змінюю, просто іду і переглядаю, дивлюсь, що в мене тут є. У мене получився футер. Тепер треба ще справа підключити блок aside, правда? Блок aside, я йду сюди, дивіться, і в блок aside зроблю слідуюче. Дивіться, я трошечки тут схитрую, як кажу. От, я трошки напишу ось сюди контенту. Дивіться, в мене ось тут є два елементика, це контент і е, aside. Я ці два елементи я хочу підключити не просто так, а я їх хочу підключити в div. Для цього, дивіться, я зроблю невеличку верстку е, з використанням Bootstrap. Я напишу слідуюче div. Так, далі напишу клас row, це буде рядочок у нас, клас row. От, і поки що все. В цьому div і, от, я його закрив. Тепер дивіться, далі я зроблю два стовпчика. Я, тобто, візьму знову div, так? Один, це буде div у мене, причому клас я напишу, це буде col, і ширина стовпчика у мене буде, наприклад, вісім. Так? Другий div я зроблю, другий div я зроблю col чотири, так? І в оцей col чотири я поставлю aside наш, а контент я заберу от сюди. Дивіться. Тобто тут буде контент, тут буде aside. І тепер в нашому aside я напишу слідуюче, що це буде е, div Не div, а давайте так, H, H, наприклад, там три, так, і я напишу тут права колонка. Права колонка. Тепер а, а в нашому а, контенті, да, в нашому контенті ми саме так передаємо те, що потрібно. Тепер дивіться, що ми з вами маємо. Ми з вами маємо, дивіться, праву колонку, причому права колонка є як тут, так і тут. Правильно? Тепер слідуючий крок, який ми з вами сьогодні зробимо, це, напевно, передача. Давайте зробимо слідуюче, да? Так, давайте зупинили запис або нажали Alt-P. Не хоче воно так зупиняти. Слідуючий маленький крок, дивіться. Давайте що з вами робимо, зробимо. Зробимо слідуюче, дивіться. Ми створимо а, на нашому ось отут Contact Blade P H P, дивіться, на Contact Blade P H P ми створимо ось отут в нашому шаблоні, що ми будемо передавати нашу формочку. Дивіться, тут ми будемо використовувати, давайте так, от дивіться, я зроблю, копіюю просто ось оцю е, формочку, щоб її не, не писати, але я її поправлю повністю. Дивіться, е, я поправлю. І так, дивіться. І так, перше, form action, поки що вам тут не зрозуміло, тому я ось отут зроблю слідуюче. Я зроблю так, контакт у нас, це сторіночка буде контакт, але буде іще отак, add, дивіться. Тобто на цій сторіночці буде ще одна U R L виникати. Тобто на сторіночці контакт буде виникати ще одна U R L. Метод post, це метод передачі даних з форми. Ми з вами вчили get, post на минулих уроках, пам'ятаєте це, так?
Далі дивіться. Просто а, оце ось стиль бутстрапу, просто form group, він просто, ну, красиво оформляє а, всі поля для вводу. Тепер дивіться, тут введіть ім'я, да? Пишу введіть. А тепер один нюанс, дивіться, введіть ім, ім'я. Ну, все тут нормально, це ж у нас H T M L, тому все поки що нормально. Писати тут. Тут, бачите, я трошечки раніше ще використовував іноді е, російську мову, за що дуже вибачаюсь перед вами. І пишу писати тут, писати тут. Тепер дивіться, е, що ми тут будемо вводити? Ми тут з вами будемо вводити, ми домовлялись, ми будемо робити блог з вами, да? І тому будемо, ми записуємо чи ні? Ну, так, да. Дивіться, ми будемо робити блог, тому ми отут будемо писати не введіть ім'я, а введіть тему. Тему, так? Тепер нам не потрібно буде е, name, хай, ну, ми з вами називали не name поле, а ми називали його title на минулому проєкті. Тобто давайте і тут зробимо title. І I D у нього буде, дивіться, також title. Тепер далі. А, ось отут e-mail нам не потрібен, ми його взагалі вберемо. Тему оцю теж вберемо. А тепер а, не сообщення, а тут буде у нас текст. Текст е, статті, да? Статті. І крім текста статті, ми отут напишемо, кнопочка має назву "Надіслати". Крім текста статті, ми ще з вами малюночок, да, хотіли. От, тому ось сюди ми зробимо поле поки малюночок, і, але будемо його текстовим поки малюнок, але воно поки в нас нехай буде текстове. Да? І ось отут матиме е, він у нас image, матиме назву, і I D також image. Вот. Е, placeholder писати тут хай остається, малюнок буде. От. І дивіться, тепер, тепер, коли ми перейдемо, головна сторінка у нас лишається так, а оце сторіночка контакти, да? Ой, ми контакти назвали її. Ну ладно, знову не так, як хотів. Дивіться, що в нас виходить? Ми можемо писати його ось отут, так? Щоб зробити ось цю формочку не такою широкою, ну давайте напишемо ось отут е, у width е, напишемо, хтось говорить знов. Дивіться, що напишемо? Напишемо width, Напевно, не так. Напишемо style дорівнює. Тепер отут от width п'ятдесят відсотків. Так, і тепер побачимо, що у нас вона, дивіться, трошки узенька стала. Слідуючий крок, який зараз використаємо ми з вами, дивіться, це ми, е, написавши значення ось отут, ага, будемо його передавати і десь опрацьовувати. Значить, дивіться, так, зупинимося, бо в нас хвилинка осталась.